Всім доброго здоров'я. Сьогодні двадцяте травня. Решив включить камеру. Пройшов у нас дев'ятнадцятого дощ, то есть вчора з градом. Думав, що это. Ну, сильно думав, що буде. Ну, ну хоч більш-менш нормально. Град такий був з дождем. Трошки більше, ніж горох. О. І отут, де саме більше картопля пострадала, почала вона відходить. Ось. О. Ось. Всім доброго здоров'я. Сьогодні двадцяте травня. Ось кукурузка рання B C C. Садилася шостого травня. Ось як вона повсходила. Блін, а ну це несравнимо з Добринею, конечно. Небо і земля. Та ну я думаю, що видно рядки. Рядки видно. М. І пішло, пішло. Та хай ще приїду через недільку сніму. Покажу. Ну, взійшло ловко. З Добринею, конечно, це несравнимо. Просто несравнимо небо і земля. Кукурузка B C C. Така наподобі ракеля. Ну це перший раз взяв посадити. Ну хлопці кажуть, у всіх ловко повсходило. І в мене оце садили шостого числа, шостого травня. Ось. Та я ще приїду это через недільку. Сниму. Сейчас покажу. Та ловкі рядки. Вон, рівнесенько все это. Це ручною сівалкою садили. М. Конечно, Добриня не знаю. Жінка каже, хай буде. Брательник каже, хай буде. Ну так а що там будь? Там нема на що дивитися.
Ось як воно тут повсходило. Ну да. Видно як. Та ну, ловко взійшло, ну тільки як воно там далі все буде, я не знаю. Ось. Підписуйтесь, коментуйте, лайки ставте. Ось така кукурузка. Та ні, ловко взійшла. Мені подобається. Я ж кажу, те, що як Добриня взійшла, то тут небо і земля. Небо і земля. Те що вообще чітко. Воно хоч видно, що це. Все зелененьке стоїть. Добре, відключаюсь. Всім гарного здоров'я. До побачення. Наконец-то я добрався до третього города. Ось після дождя. Вон в сусідів і кукуруза <laughs> даже взійшла. М, Дощ страшний був, ну вон видно. Дощ був із градом. Ну, слава Богу, що ось нічого такого серйозного на городі немає. Не это. А це після заморозку картопля. Вообще нічим не бризкав. Нічим. От. Та слава Богу. Ну тільки ж, якби завязь була ловка. Наверно.
Ну, воно откуда, ну. Блин. Та ну нормально, я думаю, що. На кущу раз, два, три, четыре, четыре этих кущика. Ну, должно щось бути. Вот. Ну, ось покажу, як поотходило. Ну, дощ страшний був. От. Дощ був. Те що. Кому цікаво, підписуйтесь, не стісняйтесь. Сьогодні теж парило, щось парило, тучі ганяло, ганяло. Ну, небо яке у нас. Ну, та ну чисте, будемо, грубо говоря, казати. Я думав, этот буде опять дощ. О. Ну, ботва ловка. Ботва ловка. Хоча можна було його побризкати ізабіончиком, но я не буду це робити. То що воно дві неділі все одно не вистоє. Я имею в виду, ну, може, я даже раніше, ніж через дві неділі начну її копати. Ну, ось така ось картопля. Добре, відключаюсь. Всім до побачення.